Добрий день, любі друзі! Сьогодні я розповім, як виглядає день сьомий та восьмий нашого будівництва. Це каркасний будинок, тож зведення його доволі швидке. Я розповім про наш другий поверх, що в нас там розташовано, та чи варто навіть було планувати добудувати його. Може, і вам це стане у нагоді. Розповім про розмір нашого дому і чи задоволені ми ним все ще. І як ви бачите, на сьомий день вже всі наружні стіни були зведені, внутрішні ще не всі, але над цим вони будуть сьогодні працювати. І ми повинні сьогодні залити фундамент під колони для передньої та задньої критої веранди. Це такий у нас план. Це ви бачите ці труби, це їх вчора закопали, встановили, і сьогодні будемо заливати бетоном. Кожного разу, як я підходжу до цього вікна, я там зависаю, <laughs> я вам скажу. Я така рада, що ми це вирішили зробити, таке велике вікно на кухні, прямо біля мийки, і вид з нього буде шикарний, як на мене. Знаєте, ну нема у нас ні річки, ні озера, нічого. Але, знаєте, ми викопаємо собі. Що ми не викопаємо собі якусь копанку? Зробимо. Десь о десятій ранку приїхала бетономішалка, і ми замовили тільки одну, бо цього достатньо і для задньої, і для передньої веранди, для цих колон. Але ж ви бачите, що ми тачками ото возимо. Вроді б то нормальна бетономішалка повинна була довести, але не вийшло. Вийшло, що у нас трошки вузько там між хатою та між всіми матеріалами, що ми накидали на землю. І прийшлось возити тачкою. Добре, що наші будівельники допомогли, бо ми думали, що ми це будемо робити удвох. І яка ж я рада, що ми не робили це удвох. Мені доручили робити це, я була дуже довольна. Але ж тачками я не возила. Возив Максим і будівельники. Ну, нічого так в мене вийшло, правда ж? Нормально. Для першого разу вийшло дуже добре. Ну, і ми були дуже раді, що ми це вже зробили, і можна переходити до наступного етапу – встановлення колон для критих веранд. І ось до кінця того дня, сьомого дня, наші будівельники доробили все, що потрібно зробити для будинку самого, щоб він був готовий для підняття дахових ферм.
І ось вранці на восьмий день приїхав кран, машина така з краном, таким підйомником, і вони почали встановлювати дахові ферми. Що цікаво, що, як нам наш будівельник розповів потім, що завжди він це робить у п'ятьох, тобто п'ять людей за один день, приблизно такого розміру будинок, вони встановлюють ці ферми. Але в нашому випадку вийшло так, що в нього було тільки ще два працівника, тобто їх тільки троє, головний забудовник і його помічники. І вийшло так, що вони втрьох за той самий час встановили ті всі ферми. Ну, вони пригали, вони і зараз будете дивитися, як вони скакали по тому будинку. Я дивилася, в мене так було, я була дуже вражена, <laughs> як вони це роблять. На жаль, доставили нам всі наші ферми не в правильному порядку. Тобто вони всі там трошки впереміжку, і їм довелося розкладати їх на дві окремі купи, щоб правильно потім одну за одною підіймати. Ну, і як бачите, процес пішов. Підіймають нашу першу ферму. Будуть зараз встановлювати. Було дуже-дуже цікаво за цим спостерігати. І, як я зрозуміла, перші ці ферми, перша і остання, найскладніше встановити їх правильно, а потім вони всі доволі швидко всі встановлювали. Ну і поки хлопці працюють і встановлюють нам дахові ферми, я вам розповім, що ми там придумали і що у нас там буде на тому другому поверсі, і навіщо він потрібен взагалі, чи потрібен. На перших етапах розробки нашого дизайну ми вирішили, що ми хочемо маленьку хату, знаєте. То було таке, ми, називається тут downsize, бо наші діти вже виросли, великі, вони живуть окремо.
І ми вирішили, ну це буде хата для нас. Це ми такі в селі, будемо жити удвох, і дітки будуть приїжджати до нас, навідуватися. Тобто план був такий, ми тут плануємо бути старими і сивими в цій хаті і на цій, на цій нашій землі. То план такий, щоб було на першому поверсі все, що нам необхідно для нас двох. Ось кухня, зал, спальня, прачка, знаєте, таке все основне, все на першому поверсі. Але ж ми хочемо, щоб діти приїжджали, да, і може сім'ями колись будуть приїжджати. Тож потрібно їм десь розміститися. Ну і ми вирішили, як це зробити в нашому розумінні легко і щоб не дуже було затратно. То ми вирішили зробити дві мансардні кімнати а, під дахом для дітей, знаєте, щоб вони були. Ну і одну ще ванну кімнату для гостей, щоб вони мали якесь своє privacy, приватно могли це все робити. Тобто ми вирішили, окей, на другому поверсі це буде для дітей чи для гостей. Ми туди будемо заходити деколи, нам воно там, знаєте, або було. Ми навіть планували не отаплювати його спеціально взимку чи охолоджувати літом, якщо там ніхто не живе. План непоганий, нам здавалося. Ну, дах все одно будуємо, все одно буде ця висока така, знаєте, там це місце гуляє все одно, знаєте, ну і чого не поставити там ті дві кімнати, я не розумію. Нам здавалося дуже легка ідея, дуже легко зробити. Ну, проблеми ми почали мати з цим ще з того моменту, коли почали встановлювати дахові ферми, ще з того моменту, як ми їх замовили. Тобто виявилося, що це не так все просто, що там їх складніше встановлювати і потім ізолювати оте все. Тобто тут, тут треба подумати десять разів, якщо е, дозволяє вам площа зробити все це на першому поверсі. Не йдіть на той другий, <laughs> не робіть його. Бо ми вже так з чоловіком думали, якщо б не другий поверх, якщо б це не був цей а, мансардні ці кімнати, то ми б вже давно і закінчили б наше будівництво. А там стільки е, таких підводних каменів, які ми не знали, що навіть бувають. Ну, ми не знали, бо ми не, не будівельники. Будівельники, мабуть, знають і думають, куди ви лізете? А ми ж отак вирішили, перша хата і зразу таку, давайте нам поскладніше, бо нам дуже скучно, знаєте, жити. Але ж вже що маємо, то маємо. Тобто ми вже з цим рішенням пішли. Якщо би все повернути назад, ми би придумали це зробити по-іншому і зробили би все одноповерховку, таку, знаєте, хай би вона була довгенька, та хата, нічого страшного. Але було б набагато легше її закінчити. А може, ще інше таке питання. А може, не потрібна була така велика хата?
За площею наш дім сто сорок квадратних метрів на першому поверсі і плюс шістдесят квадратних метрів другий. Але ж, зважайте, на другому поверсі ми маємо ці скошені, е, скошену стелю, тобто, да, кімната виглядає великою, але не, не так багато там такого простору, щоб прям стояти, знаєте, в повний зріст. Ще скажу в скверофутах для а, канадців наших, хто дивиться, це тисяча п'ятсот а, перший поверх і шістсот п'ятдесят скверофутів другий, що не є якоюсь величезною площею за канадськими мірк-, мірками. Це дуже середня така забудова, дуже середній дім. дві тисячі сто п'ятдесят скверофутів, це більшість будинків такі, мабуть, по Канаді, я не буду казати точно, але, звичайно, є і менші, є і більші, і, і мені здається, зараз ще більші будуть якісь шалені цифри, там в них по площі йдуть, але кожному своє. Тож ми думали, що ми будуємо маленький будинок. Розумієте, це була ідея для нас двох, все, що ми будемо тут самі на старості <laughs> років. Не вийшло, все одно вона велика якась <laughs> виходить. Ну, я не жаліюся, скажу я вам так. Тобто воно, вона, вона не маленька хата виходить, але і не завелика така, що прям ми не будемо мати з нею ладу, не будемо давати їй ладу. Тобто ми знайдемо, що там розмістити, ми згадаємо, які у нас хобі, що ми хочемо <laughs> робити у вільний від роботи час, якщо він у нас колись буде. Але ми працюємо обидва онлайн, тобто через інтернет, і нам потрібні офіси. Місце є, місце буде використано, не страшно. Але ж і, і не зменшили ми свою площу, як ми думали. Якщо б ми не працювали онлайн, а ходили б на роботу в офіси, то, мабуть, можна було б поменшу хату зробити, знаєте, і не переживати, що хтось там десь не поміститься. І гостей би розмістили якось, якось же розміщали раніше в маленьких кімнатах своїх. Нічого страшного. А ще ми зробили таке дизайнерське рішення, як висока стеля на першому поверсі. У нас тут три метри висоти, висоти, а на другому поверсі два сорок. Тобто це десять feet і вісім feet, ем, в футах, якщо розмовляти. І знаєте, на першому поверсі воно виглядає добре, бо ми і двері зробили високі. Якщо б двері були менші, воно було б, мабуть, непропорціонально виглядало. А так у нас двері, е, два сорок, це вісім feet висотою, і воно виглядає все більш-менш непогано. Як ви бачите, дахові ферми вже встановлені, окрім однієї ділянки над сходами, там вони зовсім інше будуть встановлювати, і кран, кран їм для цього не потрібен. Вони кран винаймали тільки на один день. На цьому я буду закінчувати це відео. Дуже дякую вам за увагу. Будь ласка, залишайте коментарі, бо мені дуже цікаво, що ви думаєте. Якщо ви все ще з нами, зараз побачите щось цікавеньке.
Уборка в домі. Бачите, як Максимка все прибирає чистесенько. Ану, ну, помаши ручкою. Помаши ручкою, моя зайка. Не облокачуйся на ті доски.
Що ти хочеш?
Не облокачуйся, кажу, поламаєш дом. Він стоїть на досках тримається. А ти що? Оце підпорки він облокачується. Не надо.
Підпорки тобі.